Вітаю вас на каналі Зелений шлях Роду. І з вами я, Юлія, садівниця душі. І сьогодні наша розмова піде про ось таку рослинку, жимолость шапочна. Як бачите, вона варіагатної форми. І зараз я вам дещо цікаво про неї розкажу. І почну я з традиційного уявлення, яке ви можете знайти на просторах нашого інтернету. Це вічно зелена рослина, яка покриває шаром десь 1,5 метра діаметром цей ґрунт, розростається. Вона заввишки пів метра, форма у неї, як бачите, така варієгатна. І вона, коли розростається своїми пагонами, вона приростає до землі. І тепер не традиційна, бо ви знаєте, що я за фахом психолог. І ця рослина для мене теж є сенсом для моїх практик, взагалі для спілкування з рослинами, для порівняння метафоричності в медитаціях. І тому залишайтеся з нами, зараз буде продовження. Уявіть себе цією рослиною. Якщо ми вже знаємо, що вона ґрунтопокривна, що це може бути для вас? Коли я впевнено стою на землі, приростаю своїми гілочками, своїм корінням, розростаюсь, що це для вас? Трошки підкажу вам. Це про стабільність, про розширення, про наповнення. Її довгі гілки – це про зв'язок між людьми. Подивіться, будь ласка, своїм внутрішнім оком зараз, якщо уявити, да, що ви ця рослинка, подивіться, наскільки ваші гілочки довгі, наскільки у вас гарно налагоджена комунікація з людьми. І взагалі ця рослина про символ вірності та любові. Її варієгатна форма – це теж як дві наші сторони, темна і світла. Ну і закінчити практику можна афірмацією, що я завжди стою стабільно на землі, я вкорінена, розширена, свідома. Ну і хто хоче цю рослину в свій сад для своїх практик, будь ласка, звертайтеся, вона є на продаж.